Сьогодні для працівників А Т «Полтавагаз» е, спільно з управлінням поліції е, було проведено тренінг по наданню першої домедичної допомоги. Загалом це не перший подібний захід. Е, Ми в колективі стараємося проводити такі заходи часто для того, щоб кожен наш працівник мав певні теоретичні знання з того, як в критичній ситуації діяти і як правильно надавати першу домедичну допомогу. Сьогодні такі важливі знання отримали близько тридцяти людей з нашого колективу. Загалом це дуже необхідні знання в наш час, в період бойових дій, і взагалі такі знання необхідні в зв'язку з специфікою роботи працівників газової служби, працівників аварійної газової служби. Усі учасники були задоволені, тому що отримали необхідні знання, які можуть в критичний момент зберегти комусь життя.
Проводимо такі тренінги майже щодня, тому що в умовах військового стану та й взагалі в побуті дуже важливо вміти надавати домедичну допомогу, мати певні навички і розуміння, як взагалі це робити. Ми відпрацювали накладання турнікетів, це зараз є щось нове для нас і щось цікаве, і щось дуже важливе. Також надання допомоги серцево-легенева реанімація, тампонування різного роду ран. З'ясували алгоритм МАРЧ, що це взагалі таке і, в принципі, як працювати по алгоритму МАРЧ, і пропрацювали критичні кровотечі. У нас є відділ зв'язків з громадськістю, який з задоволенням співпрацює з будь-якими колективами, групами людей, тому так, можна звертатися. У нас навіть є простір, в якому ми можемо такий тренінг відпрацювати. Взагалі, надання домедичної допомоги, воно є завжди актуальним, тому що ми ніколи не знаємо, коли перед нами впаде людина і їй буде потрібна така допомога. А, але сьогодні це як ніколи актуально, тому що ми не знаємо, коли наш недобросовісний сусід може скоїти якісь дії, да, і, і якій кількості людей потрібна буде допомога. Можливо, навіть якщо ми не дуже вміємо, нам потрібно буде її надавати. Тому краще знати алгоритм і робити все правильно, ніж зробити як-небудь. Окрім того, ми можемо врятувати таким чином життя близьких людей. І важливо це вміти, бо якщо ми не врятуємо життя близької людини, то, мабуть, собі не пробачимо. І це важливо.